О, глянь, який в мене гость бігає по участку, по двору. Іди сюди, мій хороший. Вон вуха торчать, диви. <laughs> Вуха торчать. Іди сюди. Ти який красень. А, красавчик такий. Зайчик у мене бігає тут в гостях. Зайчик, іди сюди. Чух-чух-чух-чух. <laughs> Іди сюди, хуліган. Диви, як чухнув, ох, як чухнув. <laughs> Сховався, сховався. О. Іди сюди. Іди сюди, мій хороший. Іди сюди. Зая. Зая.